Вітаю вас, діти! Скажіть, друзі, а ви любите мандрувати? Так, дітки, а хто ж не любить мандрувати? Тому сьогодні я пропоную вам помандрувати нашою країною, Україною. Це чудова країна з широкими, зеленими та багатими полями, квітучими луками, прозорими і красивими річками, з пишними і густими лісами, де чисте і прозоре повітря та ясне сонечко в блакитній височині. Подивіться, діти, яка наша країна гарна, красива, квітуча. Здається, що такої країни ніде більше немає в світі. А зараз, дітки, я вам пропоную послухати віршик Марії Познанської про нашу Україну. Марія Познанська – це поетеса, яка писала переважно для дітей дошкільного віку. Отже, слухайте уважно. Ми дуже любимо наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину, там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Дітки, а зараз перевіримо, як добре ви слухали та зрозуміли зміст віршика. Ми дуже любимо що? Ми дуже любимо наш край. В саду що? В саду рясну калину. Там хто навесні співає? Так, там соловейко навесні співає де? Так, співає між гілками. Хто ще співа пісні? Так, і ми співаємо пісні. А що соловейко робить з нами? Так, змагається він з нами. Молодчинки, дуже добре зрозуміли зміст віршика. А зараз давайте трошки відпочинемо та порухаємось.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю Посилає, рясно зацвіла калина в лузі. Біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні.
Молодчинки, гарно виконали руханку. Дітки, а зараз я пропоную вірш Марії Познанської про нашу Україну вивчити за допомогою малюнків. Добре? Тоді починаємо. Ми дуже любимо наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Чудово! А тепер ще раз повільно повторимо цей вірш, а малюнки підказки нам допоможуть. Ми дуже любимо наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, і ми співаємо пісні, змагається він з нами. У вас чудово виходить. Повторіть ще раз, тільки тепер уже самостійно. Розумнички, я впевнена, у вас усе вийшло. Дітки, читайте книжечки з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці. Дітки, а ще я вас попрошу надсилати відео з вивченим віршиком. А якщо щось забудете, не хвилюйтеся. Ви можете переглянути це відео ще раз. Бувайте, розумнички! На все добре!